Я пізнаю світ, урок двісті другий, тиждень двадцять третій. Тема «Князювання Олега. Ендеміки Західної Європи». На початку уроку перегляньте трейлер до уроків «Я пізнаю світ» та в кінці трейлера повторіть запитання.
Япс класний, це урок прекрасний.
Мислити навчає, пам'ять розвиває.
Тексти швидко прочитаємо.
Головне запам'ятаємо.
Швидкісна лічба це ж краса!
Для мозку
Я класний, це урок прекрасний. Запитання маємо, на всі відповідаємо. Запитання маємо?
На всі відповідаємо.
Запитання до уроків. Чому слов'яни-язичники були незадоволені правлінням Аскольда? Хто об'єднав у дев'ятому столітті землі східних слов'ян та інших племен у державу Русь? Яке місто оголосив князь Олег столицею, матір'ю городів руських? Що ви знаєте про тварин? Які тварини можуть мешкати в Західній Європі? Чи можуть човни рухатися річкою, якщо її перегородити греблею? З яких атомів складається молекула вуглекислого газу?
Відтворіть з пам'яті ті запитання, які ви запам'ятали. Чудово! Відкрийте сторіночку вісімнадцяту. Попрацюйте з картою знань утворення держави Русі. Розглянемо її. Утворення східнослов'янських племен у п'ятому-восьмому столітті. Поляни, деревляни, уличі, тиверці, дреговичі, волиняни, білі хорвати, сіверяни. В кінці п'ятого століття заснування Києва. Заснували його Кий Щек Хорив та Їхня сестра Либідь. Так. Утворення двох державних об'єднань відбулося у дев'ятому столітті. Це Новгородське князівство та Київське князівство. Новгородське князівство, сюди належали словени та кривичі. Правив князь Рюрик. Київське князівство. Об'єднані були поляни, деревляни, дреговичі та частина сіверян. Правили князі Аскольд і Дір. Держава Русь утворилася з дев'ятого по десяте століття, в дев'ятому-десятому столітті, зі столицею в Києві. Це було об'єднання двадцяти племен слов'ян та інших народів. Князь Олег, прозваний Віщем, дядько малолітнього сина Рюрика, Ігоря. Саме він правив державою Руссю. Отже, за допомогою карти знань дайте відповіді на такі запитання. У якому столітті було засновано Київ? Які племена князь Аскольд об'єднав у Київське князівство? Яке князівство було створено за правління Рюрика? А хто об'єднав у дев'ятому столітті землі східних слов'ян та інших племен у державу Русь? Дуже добре. Відкрийте сторіночку дев'ятнадцяту. Розгляньте карту «Східні слов'яни та їхні сусіди у дев'ятому столітті». Обведіть синім кольором Новгородське князівство. Пригадаємо, які народи належали до Новгородського князівства. Так, це словени та кривичі. Словени, кривичі. Можемо умовно обвести синім кольором ось так. Зеленим кольором обведіть Київське князівство. Пригадаємо, які народи об'єдналися в Київське князівство. Так, це поляни, деревляни, дреговичі та половина сіверян. Отже, ми так з вами і обведемо дреговичі, деревляни, поляни і трішки сіверян.
Дуже добре. Повертаємося на чотирнадцяту сторіночку. Прочитайте інформаційну довідку про утворення держави Русі разом із диктором.
Під час походів на Візантію князь Аскольд охрестився. Однак поширити християнство серед слов'ян-язичників йому не вдалося. Незадоволені кияни вирішили усунути Аскольда від влади. За свідченнями літописця, здійснив це князь Олег, який правив на той час у Новгороді від імені малолітнього княжича Ігоря, сина Рюрика. І сів Олег, князюючи у Києві, і мовив Олег: хай буде се це мати городам руським. Повість минулих літ. Постать князя Олега оповита легендами. У вісімсот вісімдесят другому році він вирушив на Київ і хитрістю здобув місто й владу. Відтепер він контролював увесь шлях із варягів у греки. Олег об'єднав два центри східнослов'янських земель – Київ і Новгород. Так було засновано державу Русь.
Скажіть, будь ласка, чому слов'яни-язичники були незадоволені правлінням Аскольда? А яке місто князь Олег оголосив столицею, матір'ю городів руських? Дуже добре. Візьмемо з вами участь у чемпіонаті зі швидкісної лічби. Виконаємо нейробіку від Аї для майбутніх інтелектуалів. Увага! Раунд номер один.
Нейробіка для майбутніх інтелектуалів від Аї. Чемпіонат зі швидкісної лічби.
Яку відповідь ви отримали у першому раунді? Перевіримо. Якщо правильно, ви ставите плюсик. Відповідь вісім мільйонів чотириста. Раунд номер два. Увага! Яку відповідь ви отримали у другому раунді? Перевіримо. Відповідь вісім мільйонів дев'ятсот. Раунд номер три. Який результат ви отримали у третьому раунді? Перевіримо. Відповідь вісім мільйонів дев'ятсот. І раунд номер чотири. Увага!
Нейробіка для майбутніх інтелектуалів від Аї. Чемпіонат зі швидкісної лічби. Миттєво полічіть, скільки метрів подолали туристи, піднімаючись на одну з гір Західної Європи. Здогадайтеся, яка це гора?
Який результат у вас вийшов у четвертому раунді? Перевіримо. Відповідь чотири тисячі вісімсот сім метрів. Дуже добре. Спробуйте розгадати ребус. Яке слово зашифроване? Так, зашифроване слово Альпи. Дуже добре. А що означає це слово? Так, тут розташована найвища гора Західної Європи. Так, це гора Монблан. Дуже добре. Перегортаємо сторіночку, сторіночка шістнадцята. Перегляньте уважно відеофрагмент. Після відеофрагменту зафарбуйте комірки зі словами, назвами об'єктів, які ви побачили у відеофрагменті. Поставте відео на паузу та зафарбуйте комірки зі словами, назвами об'єктів, що ви побачили у відеофрагменті.
А як ви думаєте, природу яких гір продемонстровано у відеофрагменті? Так, природу гір Західної Європи, а саме гір Альпи, так, дуже добре. Розгляньте світлини та прочитайте тексти. Дізнайтеся більше про тварин та рослин, які поширені лише на території Західної Європи. Саламандра альпійська. Земноводна тварина, яка живе в центральних та східних Альпах на висоті до тисячі семисот метрів. Народжує зараз двох дитинчат. Довжина дорослої альпійської саламандри дев'ять-чотирнадцять сантиметрів. Забарвлення блискуче чорне. Переломник альпійський. Ендемік Альп, що росте на камінні на висоті від трьох тисяч метрів. У короткий період цвітіння розпускає щільно розміщені білі або рожеві квіти. Козел альпійський – ссавець, який живе в Альпах на межі лісу й снігових вершин та може підійматися на висоту до трьох тисяч п'ятсот метрів. Самці мають великі вигнуті роги довжиною до одного метра, самиці коротенькі. Молодило альпійське – ендемік австрійських Альп. У народі його називають заячою капустою або кам'яною трояндою. Росте в тріщинах серед каміння, має рожеві або жовті квіти. Нині молодило висаджують у садках, утворюючи з каміння такі собі альпійські гірки, і вирощують на підвіконні як кімнатну рослину. Як ви думаєте, які ще тварини поширені у Західній Європі? Дуже добре. Перегляньмо з вами відеофрагмент та перевіримо вашу здогадку.
Скажіть, будь ласка, так які ще тварини поширені в Західній Європі? Молодці! Так тримати!